Мабуть, багато хто володіє Renault Megane 3, Scenic і тому подібне, стикались з такою проблемою. Хрустить фіксатор двері. Коли відкриваєш двері, двері починають хрустіти. З чим це пов'язано? Пов'язано це з тим, що на цьому фіксаторі є ось ці ролики. Ці ролики мають велику вироботку, і коли відкриваєш двері, вони починають хрустіти. Ось бачите на камері. Ось які виїмки, такі от кратери. Воно виїдає, це ще рідний, тому в мене вже замінений на новий. Не оригінальний, але хорошої якості. Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео рубрика «Ремонт». Що ми будемо робити? Будемо міняти ось цей фіксатор двері. Всі знають, що на Renault Megane 3 він виходить з ладу десь 100-150 тисяч, починають стиратись ролики і двері починають хрустіти. Що ми будемо для цього зробити? Правильно, знімати ось цю карту і міняти оцю штуку. Перш ніж зняти карту, нам треба відкрутити болти, які не прикручуються. Тут є закльопка, є болт, потім отут є болт, збоку є ще тут раз, один, напевно, є. Усі болти нам треба відкрутити, потім достати цю штуку, лампочку відключити і витягнути карту. У мене є набор китайських маленьких головочок. Ось беремо таку ось на двадцятку. Значить, цією головкою знімаємо раз, два, три і чотири. Чотири болта знімаємо цією головкою, цей трошки інший. Так, ну болти я повикручував. Тепер залишився зняти ось цей. Цей болт підходить головка на 15. Беремо, вставляємо головку на 15. Ось такий великий болт викручуємо з цієї головки на 15. Далі треба обережно зняти карту, не відірвавши ручку. Обережно відключити лампочку і обережно зняти прибор склопідйомників. Щоб обережно зняти приборку склопідйомників, у мене є отака пластикова відкривалка. Обережно вставляємо і підриваємо її. Отже, її зняв, та трошки не підійшла, тому взяв отаку от простеньку, як ложечкою. Тут є ось такі дві кліпси. Маленький лайфхак, щоб ви були обережні, коли знімаєте, в яку погоду, тому що якщо холодно, пластик дуже легко лопається. Тому дуже обережно, без зусилля, трошечки там ледве-ледве ковернули. Якщо не їде, значить ви щось робите не так. Далі, друзі, не виривайте її, бо тут є фішка.
На фішці є така кнопочка, натискаєте, вона легко виходить. Далі знімаємо лампочку, теж обережно підковирюємо її. Це лампочку зняли, тут теж є фішка. Обережно натискаємо і витягуємо її. Є. Далі, друзі, нам треба зняти ще оцю пластикову накладку. Дуже легко знімається, там є кліпса. І ще один болт тут. Ну і все, і пробуємо знімати обережно карту. Вона теж на кліпсах, тому частина кліпсів може поламатись. Ще, друзі, як будете знімати ось цю карту, не забудь, що ще тримає ручка двері, тому є ручка двері. І тут є така защолочка. Ось вона в такий флажок. Він буде в такому положенні, не забудьте його відвести так і зняти ось цей тросик. Дивимось на стан кліпсів. Бачите, такі от кліпси. Багато пошкоджених, тому варто купити комплект нових. Я вже маю комплект нових, тому якщо будуть якісь поломані, я просто з легкістю заміню їх на нові. Далі, друзі, що нам треба зробити? Зняти всю поролонову наклейку. Якщо не знімається, бачите, тут вже порвано, цю карту вже знімали, походу, не один раз. Далі, друзі, вам треба зняти ось цю резинку і пластиковий цей фіксатор, тому що вона буде заважати зняти оці два болти. Тут доступ легкий, тому можна з легкістю відкрутити. Сюди у нас підходить шестигранник на 5. Ось він. Відкручуєте цей болт. Так, за допомогою пластикової ложечки я зняв оцю пластмаску, і тепер у нас є доступ до оцих двох болтів. Не видно, ось вони. Для тих двох болтів підходить головка на 10. Я вже поміняв, ось він як виглядає. Бачите, вироботка отака. Дуже велика, це ще рідний.
У мене вже замінений, залишилось поставити цю пластмаскову резинку на місце і скласти карту. Це вже в утилізацію. Хоча я знаю випадки, що їх знімають ці ролики, там якось розвальцовують, ставлять нові, але це гемор, краще купити вже нову, якусь оригінальну, поставити і не знати проблем. Для мене саме важко було надіти цю резинку, блін. Тому що, тим більше, зараз ще прохолодно, треба, як я вже казав, обережніше, температура холодна і пластик може полопатись. У мене він трошки лопнув, тому вона заходить дещо, дещо погано. Але, в принципі, з задачею я справився. Поміняв, тепер залишилось поставити тільки карту на місце. По-хорошому треба було тут попилісосити, все почистити, але машина йде на продаж, тому, я думаю, так теж більш-менш непогано буде. Далі, друзі, я міняю ці закльопки, які поломані. У мене є комплект отаких закльопок. Всі поломані я змінюю на нові. Наскільки ми бачимо, нові нічим не відрізняються від старих. Ось стара поломана, точно такий же має рисунок. І ось нова. Новісінька. І ставимо її на місце. Ось таким от способом. Все, закльопки я поміняв. Ось у нас раз, два, три, чотири, п'ять, 5 штук. І ще запасні залишились на всякий случай на іншу дверь. Все, карту можна ставити на місце. Все, ручку поставили. Ось про що я казав, флажочок був. Тут є кліпси знизу і зверху. Флажочок перемістили назад. Все, ручка стоїть на місці. Так, кліпси я наче скрізь поставив. Ці фішки не забудьте назад в дірки попрокладати, бо будете знімати заново. Так, ну тепер починаючи з цієї середньої, ми вставляємо карту. Перевіряємо, щоб в місцях кріплення закльопок у нас двері не болталися і стояли на місці. Ось середня тут закльопка, не забуваємо про неї. Тут, внизу, вроді все на місці, не болтається. Залишилось тільки закрутити болти і поставити на місце все, що я знімав. Але, друзі, не забуваємо надіти карту. Тут такий паз є у вікні, не забуваємо надіти на нього, щоб карта була максимально близько до вікна. Ось так, як тут, бачите?
І надіваємо всі закльопки, перевіряємо всі міста, де були закльопки, щоб двері були на своєму місці і не болтались. Друзі, карта зібрана. Все підійшло, все пасує, карта не шатається. Тут зазор наче хороший, нормальний. Дякую за увагу, ставте лайк. Всім пока.